Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про е, дуже цікаву річ з мого особистого архіву. Е, ця річ мені дісталася ще в дев'яності роки. Е, за легендою, при, скажімо так, передачі мені е, йшлося про те, що це альбом білоцерківської гімназистки. Тут от на обкладинці таке геометричне тиснення, і по центру витиснено власне напис, який так добряче затертий, таке враження, що його трохи там не спеціально стирали. Але ну, от якщо так дивитися на світло, то, то так вчитуватися, то тут написано «альбом» з твердим знаком Марії, причому перше «і» це «і» от з крапочкою, таке от просто паличка така, і е, прізвище Павловської. Тобто йдеться про альбом Марії Павловської, і я б сказав би, що м, як для достатньо старовинної речі, е, от, ну, скажімо так, оцей геометричний штамп, він міг бути якимось звичайним, і ним могли зробити дуже багато таких геометричних оформлень обкладинок. Але що стосується, от, ну, альбом теж міг бути штампом постійним, а от Марії Павловської це вже, власне кажучи, спеціально робилося, це ексклюзивний штамп, який був використаний, ймовірно, тільки тут. Ну, хіба що, якщо, наприклад, тут Марії можна було теж мати, скажімо так, частину цього штампа таку змінну, яка була постійною, а от Павловської треба було вже робити спеціально, і тому я припускаю, що взагалі от м- виготовлення такого альбому, і, ну, ймовірно, це міг бути подарунок для дівчини, яка, наприклад, дійсно могла поступити до Білоцерківської гімназії жіночої, то це достатньо, я думаю, що дорогий подарунок для того часу, не дешевий, по тій причині, що і, і зараз, власне кажучи, створення от штампів для тиснення на обкладинках, це теж достатньо дорога річ. Вона, правда, коли йдеться про наклади, там п'ятсот примірників якоїсь книжки, там, припустимо, тисячу, там, багато тисяч, то коли це все, ця сума за штамп розкладається на примірники, то воно там в кінці кінців, якщо це великий наклад, це взагалі якісь копійки. Але якщо такий штамп і зараз зробити для одного тиснення, то це, я б сказав би, що достатньо дорого, то дорожче, власне кажучи, за сам альбом може бути. Ну, обкладинка тут е, От її верхня частина свого часу відірвалася, відірвалася вона тому, що корінець не зберігся. Вона взагалі була зшита колись і от так чином оформлена, але от корінець не зберігся і е, не збереглися, наприклад, е, такий от аркуш, яким проклеюється обкладинка до самої там книжки, чи в цьому випадку альбома. Загалом слід сказати, що цей альбом е, має розміри двадцять на тринадцять сантиметрів. І в ньому взагалі сто сім аркушів. Тобто цікаво, що воно пронумеровано не сторінками, а, власне кажучи, кожен аркуш з правого верхнього кута вручну так дрібненько написаний номер аркуша, тобто пронумеровано всього сто шість аркушів, сто сім загалом тут є на цей момент. Ну і от, що тут можна сказати з цього приводу, що е, деякі з записів, бо, бо він майже повністю заповнений, тут лише деякі сторінки в цьому альбомі порожні, ну таких взагалі небагато, це тут може лише там кілька чи декілька всього-навсього таких сторінок порожніх. Ем, на деяких з них є дати, ну от я їх можу вам зачитати, не кажучи, там, я опускаю номери, власне кажучи, аркушів. От є дев'яте травня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, потім єдиний такий запис, де вказано і місце, написано, от там йдеться про Білу Церкву двадцять другого червня теж тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, потім на, на таких ем, е, аркушах, які просто от стирчать отак поміж е, е, сторінками, е, і там дрібно щось вписано, на одному такому листочку маленькому вісімнадцяте грудня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, на друге така ж дата тільки двадцять першого грудня. Потім зустрічається сімнадцяте березня тисяча вісімсот сімдесят сьомого, вісімнадцяте березня, ще раз вісімнадцяте березня, потім вісімнадцяте грудня тисяча вісімсот сімдесят восьмого, знову вісімнадцяте березня тисяча вісімсот сімдесят сьомого і шістнадцяте березня теж тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Ну, розумієте, дати йдуть не підряд. Тобто, логічно було припустити, що цей альбом заповнювався так сторінка за сторінкою, але дати вказують, що так не було. Тобто йшлося про те, що цей альбом був поділений на якісь, ну не знаю, частини, наприклад.
І от в цих частинах заповнювалися окремі сторінки. Я, я навіть не беруся сказати, в чому була ідея от такого заповнення цього, цього альбому, але, можливо, йшлося про те, що, скажімо, коли цей альбом надавався комусь для вписання, ну, в цьому випадку тут вірші, для вписання вір-, вірша, можливо, щоб, скажімо, той, хто вписував, не бачив сусіднього вірша, от, вписаного перед ним, да, щоб можна було припустити, що так було б, якби він вписувався ці, ці вірші один за одним, то, відповідно, це було так по всьому, скажімо так, от, обсягу цього, цієї пам'ятки, вони вписували, ну і тут збоку там десь був просто порожня сторінка, і таким чином він поступово наповнювався. Зрештою, заповнившись в кінці кінців, ну, майже повністю. Слід сказати, що от, маючи ці дев'ять датованих записів, ми можемо зробити висновок, що загалом він був заповнений в тисяча вісімсот сімдесят сьомому — тисяча вісімсот сімдесят восьмому роках, тобто це якраз, до речі, російсько-турецька війна в ці роки точилася. І е, більшість цих записів припали на весну-літо тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Ну, не можна гарантувати, що тут, звичайно, немає якихось більш раніших записів, немає більш пізніших. Тут йдеться лише про датовані, ну ми з цього і виходимо. Е, цікаво, що в цей альбом були вклеєні такі дуже цікаві картинки-наклейки, невеличкі, кольорові. Я думаю, що вони були зроблені, ці вклейки, з самого початку, коли ще альбом був порожній, або десь так тільки-тільки ним почали користуватися, тому що там я помітив, що одна з цих наклейок, а загалом їх тринадцять, одна з цих наклейок опинилася на порожній сторінці. Тобто, очевидно, що якщо їх вклеїли потім, то, мабуть, що так би не сталося. Ну і поза тим, самі оці, скажімо так, написи, вони коли потрапляють на ось якісь аркуші, прикрашені оцими кольоровими наклейками, то сам напис зроблений таким чином, щоб не потрапити, обійти, скажімо так, от цю наклейку. Тому я думаю, що вони, ці наклейки десь от на початку були зроблені користування цим альбомом. Наклейки жодного разу не повторюються, тому я можу зробити припущення, що це такий набір наклейок, там якісь от птахи, тварини, комахи, квіточки, якісь такі там кілька персонажів. От в одному випадку мені трапився Пінокіо. Ну, так мені здається, що його могли так зобразити, бо там йдеться про трошки довший ніс, і сама там поза, от як він, цей персонаж тримає руку, можна припустити, що йдеться якраз про Пінокіо, такий характерний жест.
І от поза тим, на, в двох випадках є і, власне кажучи, малюнки пером зроблені. Причому такий найбільш розлогий, я б сказав, що в одному випадку це такий дуже невеличкий малюнок там постаті людської, а от наприкінці тут є такий достатньо великий. Ну, я б сказав би, що це такі от два пня, на якому стоїть чоловік у циліндрі, який тримає, власне, такий аркуш, як свиток, на якому є дата. Це от одна з цих дат, це шістнадцяте березня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, і, власне кажучи, от вписаний невеличкий вірш. Ну, слід сказати, що це єдина така композиція, коли от намальовано на всю сторінку, бо інший такий дуже маленький, він збоку просто так домальований. По змісту слід сказати, що в цьому альбомі, тобто це все вірші, переважно стосуються вони кохання, або якихось такі от філософські міркування про життя, що, власне кажучи, знову ж таки нас повертає до, до теми кохання в тому чи інший, інший спосіб. І я, ну, скажімо так, готуючись до цього запису цього відео, я не, не перевіряв всі малюнки, хоча я, ну, не малюнки, а вірші. Зараз завдяки Гуглу це зробити достатньо просто. Я збираюся прогуглити, власне кажучи, кожен вірш і спробувати встановити їх авторство, хоча вже зараз зрозуміло, що частина цих віршів, вони аматорські. Частина – це вписані вірші відомих поетів. Тут от трапляються вірші Пушкіна, і підписаний що це вірш Пушкіна, і не підписані, але ну, просто от я по, по своїй радянській школі ще, що якісь там мені рядки вгадуються. Трапився мені тут переклад з Шиллера на російську мову. І що цікаво, що ну, більшість взагалі вірші вони російською мовою, але трапляються також трохи більше є польських віршів, поза от цим російським домінуванням. Трохи є польських, меншою мірою, там один, здається, французькою, один німецькою, і кілька є віршів українською. Здається, що всі вони це вірші Тараса Григоровича Шевченка. Причому там є достатньо так, ну, скажімо так, я по-сучасному українському написано. Деякі це український вірш записаний, ну, я б сказав би так, що швидше російською абеткою.
Що теж було дуже поширеним для от того часу, це, от, скажімо так, тисяча вісімсот сімдесяті роки. І слід сказати, що частина цих записів, вони підписані, тобто тут є такі от повні автографи, які, і там читається прізвище, є скорочені підписи, в яких можна вгадати, про що йдеться. Ну, наприклад, тут на, на другому аркуші там от «Писала Анна Олтар». Я припустив би, що йдеться про Анну Олтаржевську. Я, я, я не знаю, чи, скажімо так, існувала Анна Олтаржевська, ну, але займаючись місцевими родоводами, місцевою історією і трошки так орієнтуючись в місцевих прізвищах, то мені отак десь, я б сказав би, що вгадується в цьому підписі Олтар, що це скорочено від Олтаржевська. Ну і такого тут чимало, є просто ініціали. Тому тут от, цікаво буде глибше дослідити цей альбом. І я збираюся зробити публікацію по ньому. Ну, дійшло час, я, коли, скажімо так, він до мене потрапляв в дев'яності роки, я вже тоді збирався його дослідити, зробити публікацію, ну, але різні речі відволікали увагу, і тільки зараз, через багато років, от руки до цього дійшли. Тому я думаю, що або в краєзнавчих читаннях, або в Хроносі буде публікація про цей альбом, можна буде про нього прочитати більше. Ну, якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!